Медальний закордонний дебют легкоатлетки Вікторії Козін, підготовка гандболісток з Хмельницького до чемпіонату та Кубку України, на чому роблять акцент перед стартами. Також у черговому випуску програми розповімо, хто і чому не зіграє за футзальний «Сокіл» у найближчий місяць. Вітаємо і стартуємо. Увірвалась у трійку найсильніших представниця Хмельницького Вікторія Козін здобула бронзову нагороду на юніорському чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій. Спортсменка свій найкращий результат не лише на змаганні, але й у кар'єрі продемонструвала у заключній шостій спробі. Потрійним стрибнула 12 метрів та 64 сантиметри. Золото у цій дисципліні належить представниці Сербії. Її показник 13,30.
Відповідальність на цьому старті відчувалася, так як я представляю свою команду на міжнародній арені, але я була більше зосереджена на тому, як я проявлю себе на цьому старті. Мене підтримували та налаштовували всі мої тренери, які знаходяться в Україні та поза її межами. Морально допомагали мені налаштуватися на цей старт, щоб я кайфувала від стрибків та покращувала свої спроби. Моя мета була на цей старт – це покращити свій особистий рекорд, те, що я і зробила. Тому так, результат очікуваний, тренера вже давно говорили, що це реально, тому потрібно працювати та ще покращувати свій результат. Загалом мої враження від змагань дуже позитивні, нові емоції, нові люди, була підтримка від команди, нова арена, тому мені дуже все сподобалося.
Збірну команду України на юніорському чемпіонаті презентували 20 атлетів. Вікторія Козін стала єдиною представницею з Хмельницької області. До слова, спортсменка дебютувала на міжнародному старті. До цього виступала на всеукраїнських змаганнях. Тренують легкоатлетку Вадим Крушинський, Руслан Савченко та Олена Тарасюк. Серед дорослих 20-ті, серед молоді 16-ті. Спортсмени з Хмельницького взяли участь у чемпіонаті України з легкої атлетики. Зважаючи на нечисельний склад, на старт вирушили п'ятеро наших земляків, їм вдалося здобути залікові бали для збірної краю. Перемога на дистанції 3000 метрів за майстром спорту України Андрієм Атаманюком. Представник Кам'янця-Подільського подолав її за 8 хвилин та 10 секунд. Таким чином покращив рекорд області на 4,47 секунди. Останній, за інформацією відділення НОК у Хмельницькій області, протримався 19 років. Його, до слова, у 2005-му встановив хмельничанин Леонід Рибак.
8:10 – це той результат, який ми з тренером планували і знали, що ми так можемо пробігти.
що б забезпечило нам отримання грошової винагороди від ветеранів витривалості України. Дякуємо їм за такий презент. Також хочу сказати дякую Олексію Писарєву, який допоміг мені з подоланням першого кілометру дистанції. Основним суперником на цих змаганнях для мене була секундна стрілка. Тренер сказав, що потрібно бігти швидко із перших метрів, що я і зробив, і що допомогло мені показати такий результат. Минулого року на цих змаганнях я посів друге місце після Романа Ростикуса. Цього року я вже взяв реванш, застосував активну тактику бігу з перших метрів, і що мені вдалося цього року вже посісти перше місце серед дорослих і серед молоді. Також приємним бонусом було те, що я побив рекорд 19-річної давності Хмельницької області з бігу на цю дистанцію.
Представник Хмельницького Артур Шеремета стрибав у довжину, став шостим, показавши результат 6,87. П'ята сходинка у потрійному стрибку серед дорослих за кам'янчанкою Олександрою Чернухою. Її показник становив 13 метрів та 6 сантиметрів. А серед молоді цей результат привів її на третю сходинку. Щодо командного заліку серед молоді, а саме Ю-23, крім Андрія та Олександри, додала очки у залік області легкоатлетка Ірина Шершел. Спортсменка з міста над Смотричем у бігу на 800 метрів посіла сьоме місце. Такі виступи забезпечили команді 16-ту сходинку серед молоді. Додамо, участь у чемпіонаті України в приміщенні взяли понад 400 спортсменів з 23 регіонів України. Приймав атлетів Київ. Готується до великого туру Суперліги, а також до Кубку України. Жіноча гандбольна команда ДЮСШ номер 1 ХНУ після двомісячної змагальної перерви у всеукраїнських стартах знову вийде на ігровий майданчик. Головний тренер каже, гравчині в оптимальних фізичних кондиціях для суперниць підготували швидкісний гандбол. Власне, його планують продемонструвати цього тижня. Тренування спортсменок зафільмувала наша знімальна група. Передостаннє тренування напередодні виїзду до столиці. Жіноча гандбольна команда ДЮСШ номер 1 ХНУ готується до великого туру Суперліги України. Попередні ігри сезону датовані ще минулим роком. Загалом українські команди мали ігрову паузу тривалістю в 2 місяці та не від тренувань. Наші гандболістки відновили їх 3 січня.
За цей місяць я рахую, що ми трошки фізичні кондиції підібрали. А ігри покажуть. Зараз гандбол більш іде швидкісний, То і я запропонував колективу, там показав більш такі комбінації, які йдуть більш все в один в один, щоб обраші були, і все має бути на швидкості.
Матчі четвертого туру жіночої суперліги відбудуться з 8 до 11 лютого. За цей час команди матимуть 12 поєдинків. На хмельницьких спортсменок чекатиме протистояння із гравчинями з двох клубів з Київщини, також Кривого Рогу та Миколаєва.
Попередні тури показали, що потрібно готуватися якомога краще. І ми не розслабляємось, готуємось, хочемо працювати на кращий результат.
Команда ДЮСШ номер 1 ХНУ сформована з гравчинь, вихованець Хмельницької та Красилівської ДЮСШ. Ще три спортсменки є не місцевими, але є студентками тутешніх вишів, тому також представляють наш клуб. Головний тренер Сергій Процюк називає команду студентською, адже вік більшості учасниць не досяг 20-річчя.
Наміри і амбітні, їдемо за очками, і все, всі на гарному настрої. Я рахую, що зараз цей тур буде дуже, як кажуть, веселий і цікавий, тому що там немає по 4-5 чоловік в двох командах з основних, а там далі йдуть команди, в принципі, більш-менш одного того самого рівня. Тобто зараз будуть ігри дуже цікаві.
Вже наступного тижня хмельничанки гратимуть в Кубку України. Перший раунд старту відбудеться 16-18 лютого. Прийматиме його Київський палац спорту.
Не кожному видається шанс побувати на такій арені, тому реально кожна гравчиня дуже рада цьому. І ми будемо, звісно, віддаватися на всі 100 на площадці. Це буде вперше як і для команди, так і для мене особисто, хоч я і 10 років в спорті, але це для мене буде вперше.
Нагадаємо, минулого року команда з Хмельницького потрапила до фіналу чотирьох Кубку України. Це досягнення стало історичним для жіночого гандболу краю. Цьогоріч гравчині планують як мінімум його підтвердити. Повністю виконали тактичний план на гру. Так, матч 20-го туру чемпіонату України серед команд Екстраліги прокоментував головний тренер СК «Сокіл» Роман Ковальчик. Нагадаємо, у його рамках наші футзалісти зустрілися із командою «Інайті» зі Львова. Протистояння закінчилося на користь «Соколів» 4-0. У хмельничан двічі відзначився Андрій Хамдамов. Спершу капітан забив з гри, згодом реалізував пенальті. Також голи до активу команди записали Кирило Ілля Бабак та Богдан Токар. Додамо, що поєдинок із львів'янами через дискваліфікацію пропускали четверо гравців. Відтак закономірно, що лави професійної команди напередодні поповнив 15-річний вихованець клубної ДЮСШ Назар Першин. Грав юний футзаліст за другу четвірку.
Практично нічого не вдавалося. Для мене це загадка.
Не хочеться зараз по гарячих слідах робити якісь висновки, але будемо розбиратися. На жаль, в команді в нас немає лідерів, явних лідерів. Є десь яка молодь, яка підпирає. А нема таких вовків, які би повели за собою, от іменно в таких іграх. Їх, на жаль, поки що нема. Ну, будемо сподіватися, що ми їх виростимо.
Вже завтра СК «Сокіл» розпочне боротьбу в Кубку України. В 1/8 фіналу зійдеться з івано-франківським «Ураганом». Не допоможе команді Костянтин Абзалов. Спортсмен отримав травму у грі проти столичного клубу «SkyUp Футзал». Спортсмена прооперували, попереду на Костянтина чекає реабілітація. Нагородили найкращих у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 відзначили спортсменів та тренерів за підсумками виступів у 2023 році. Останній для закладу виявився плідним на результати. Зокрема, минулоріч вона отримала рекордну кількість майстрів спорту України. Як відбувалося нагородження, бачила наша знімальна група.
У 2023-му став майстром спорту України вихованець відділення тенісу настільного ДЮСШ номер 3 Максим Микитюк рік, що минув, вважає одним із найуспішніших у спортивній кар'єрі.
Не можна не відмітити це отримання заслуги майстра спорту України, до якого я йшов половину свого життя, віддаючи себе в спортзалах, своєму тренеру, роботі, підготовці до цього майстра спорту. Звичайно, 23-й рік я можу відзначити, мабуть, з найкращих своїх років.
Крім Максима, минулого року майстрами стали ще п'ятеро вихованців спортшколи. Це тенісистки Анна Клімова, Анастасія Дармороз, Єва Флерко. Також шахіст Владислав Базюк і тхеквондист Єгор Зотов. Таку кількість в ДЮСШ номер 3 називають рекордною.
З числа спортсменів 3 чоловіка увійшло в склад отримувачів стипендій міського голови, та і 3 тренера також отримують премію міського голови за підсумками року. Протягом 2024 року вони будуть отримувати свої грошові винагороди.
Восьмий рік у спортшколі художньою гімнастикою займається Дана Напопіль. Минулоріч 14-річна спортсменка виступала на змаганнях в Україні та за кордоном. Каже, мріє про звання майстер спорту та статус чемпіонки світу.
За нашими вікнами війна зараз, на жаль. Проте це нам не заважає завойовувати нові медалі для нашої дитячо-юнацької спортивної школи і показувати нові досягнення.
Загалом у ДЮСШ номер 3 відзначили 18 спортсменів та 10 тренерів. Це представники усіх відділень, що культивуються у закладі.
Минулий рік відзначився тим, що ми змогли зібрати на авто саме для Збройних сил України. В цьому році ми плануємо теж долучитися. Будемо намагатися кожні змагання якісь все-таки присвячувати благодійництву і допомагати у зборах коштів. Ну, я думаю, в основному будемо спрямовувати на дрони.
Розпочав рік із закордонного старту. 16-річний тхеквондист Давід Гулій зі сріблом повернувся з Austrian Open. Здобув нагороду серед юніорів у ваговій категорії 78+. Тренує спортсмена заслужений тренер України Сергій Пісоцький.
Перший бій виграв німця два раунди. Другий бій виграв італійця, тож теж два раунди. А третій бій проіграв хорвату. Перший раунд проіграв, другий раунд виграв і третій раунд теж проіграв. В другому бою з італійцем я два рази йому колись проіграв. Цього разу я його виграв. Останній старт в мене був в Румунії в листопаді. Взяв теж друге місце.
Крім Давіда, в Австрії виступили дві спортсменки з Хмельницького – Марія Заморока та Анна Бункус. Нашим дівчатам, на жаль, не вдалося потрапити на призовий п'єдестал. Участь у змаганні в Австрії взяли майже 1000 спортсменів з 41 країни. Регулярка позаду, на черзі плей-офф. У преміум-лізі відкритого чемпіонату Хмельницького з футзалу команди відіграли 15 турів. Йдеться про дивізіони 1, 2, 3 та 4. За результатами матчів у кожному сформувались вісімки найкращих. Саме між ними і розгорнеться боротьба за головний трофей. За інформацією прес-аташе Асоціації футзалу області Еліни Вислобоцької, колективи, які не змогли дійти до етапу плей-офф, розіграють між собою кубок виклику в рамках кожного дивізіону. Саме тоді визначаться підсумкові місця у турнірній таблиці. Додамо, що за підсумками регулярки лідером у дивізіоні 1 стала команда «Хмельницькі делікатеси». У другому – команда «Редміон», найсильнішими в дивізіоні 3 стали його дебютанти «Сокіл-2». Перший щабель в дивізіоні 4 посідає команда «Ветеран». Змагання, що об'єднало 6 областей, футзальний «Вінтеркап» цього тижня в Хмельницькому приймав 11-річних футзалістів. Загалом участь у старті взяли 8 команд, 3 з них представляли наше місто. Це «Новатор», «Віва Кап» та «Сокіл».
Ми граємо тільки на місцевому рівні, а щоб показати свій досвід і дійсно подивитися, який рівень нашої команди, треба їздити на ці змагання. Кого запланував, всі зібралися. Думав, буде трошки менше, ну, побачите, повністю зібралися. Ну і будемо давати бій всім.
У програмі «Вінтеркап» 9 турнірів, у кожному бере участь 8 команд. Грають 25 хвилин без зупинки часу. Переможці визначились вже у 4 вікових категоріях. Наразі це вже майже екватор зимового кубку СК «Сокіл». Наступними змагальну естафету в Хмельницькому підхоплять футзалісти 2011 року народження. Нагадаємо, серія турнірів розпочалася у січні.
Більшість команд, вони є стабільними учасниками чемпіонатів, Кубків України. Я думаю, що в будь-якому випадку навіть для наших місцевих команд це є новий досвід пограти з командами, які Скажімо так, регулярно приймають участь в змаганнях найвищого рівня на теренах України. 8 команд – це надзвичайно зручний формат, тому що чітко зрозуміло, що є дві підгрупи, потім верхня сітка і нижня сітка формуються, і, в принципі, абсолютно всі команди в рівних умовах. Зараз змагання по 2013 році це є четвертим етапом. Далі в нас ще заплановано ще 5 турнірів, і 11 чи, здається, 12 березня цей турнір вже буде якби фінішувати.
Відсьогодні у Хмельницькому стартує шкільна футзальна ліга. Змагатимуться у ній юнаки закладів загальної середньої освіти громади. Усього 61 команда. Найбільше представництво у віковій категорії 2011-2012 років народження. Також силами мірятимуться гравці 2009-2010 років народження. Наймолодші учасники – 10-11-річні школярі-футзалісти. За інформацією прес-служби Асоціації футзалу Хмельницької області, на попередньому етапі колективи гратимуть у групах, далі продовжать змагальний шлях у стадії плей-офф. Триватиме шкільна футзальна ліга до березня. Переможці отримують бали до загального рейтингу школи у рамках учнівської спортивної ліги громади. Також у рамках всеукраїнського проєкту шкільні ліги пліч-опліч представлятимуть освітні заклади на районному етапі. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. Далі неймовірні і відчайдушні віражі гірськими схилами. Поки переглядатимете його, маєте нагоду задонатити, аби наблизити нашу перемогу. Слава Україні!